Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую м'ясо індички з сметанковою підливкою і з шампіньйонами. Індиче м'ясо у нас своє, домашнє, а от гриби я купляю. У нас в селі їх не продають, тому я на ринку в місті купляю кілька кілограмів шампіньйонів, нарізаю і заморожую. Ось такі лоточки. Бачите, як це зручно. Так, гриби щойно з морозильної камери, вони не розморожені. Я одразу буду їх відварювати. На плиті у мене банячок з водою, вода вже почала кипіти. Перекладаю сюди шампіньйони. На маленькому вогні грибочки відварюю п'ять хвилин. М'ясо індички нарізаю порційними шматками. І перекладаю його у банячок з водою. Даю сюди сіль. Вода почала кипіти, піднімається шума, обов'язково знімаю всю шуму. А тепер додаю всі ті самі спеції, як для смачного бульйону. Кусочок лаврового листочка, духмяний перець і чорний перець горошком. Накриваю банячок кришкою і варю м'ясо до готовності. Відварені грибочки перекладаю у миску з холодною водою. Грибочки відпочивають, м'ясо відварюється. За цей час чищу барабольку, нарізаю меншими кусочками, перекладаю у казанок, заливаю водою, підсолюю і варю до готовності. Тепер нарізаю цибульку. На пательню викладаю столову ложку вершкового масла і нарізану цибульку. Тушкую цибульку на маленькому вогні, щоб вона стала прозорою, гарно віддала свій сік. От, а у миску набираю два черпачки м'ясного бульйону. М'ясо індички вже майже готове. От, е, набираю три-чотири черпачки бульйону в окремий казанок. Викладаю сюди протушковану цибульку. Тепер відсіджені грибочки. До речі, якщо гриби одразу з магазину, білесенькі, свіжі, їх можна попередньо не відварювати, а лише помити, нарізати і тоді покласти у киплячий бульйон. Щоб наша підливочка була густою, беремо просмажену муку, перекладаємо її у холодний м'ясний бульйон і добре вимішуємо.
От, і тепер розведену муку акуратненько, потроху вливаємо до бульйону з грибочками і цибулькою. Ось так. І одразу вимішуємо. От, яка у нас гарна, густа, смачнюща, ароматна підливка буде, бачите? А чому я кажу смачнюща? Тому що ми ж брали м'ясний бульйон. Тут всі спеції, всі спеції є. От. Даю до підливки кілька столових ложок домашньої вершкової сметани, зелень, петрушки або кропу. От. Тримаю ще пару хвилин на вогні і все. Підливка готова. І бараболька вже зварилася.